Всім привіт, друзі! І ми сьогодні працюємо провіднику у потяга, отакого електропотяга. Я зараз на вокзалі чекаю, він тут на той платформі він прибуде. І зараз він уже прибуває десь. Так, я їду в Харків і в Харків. Ні, ні, оце я. Я в Київ їду. Я в Київ їду. Я в Києві буду е, Оберіг. Я їду до Києва Оберіг. Так що зараз чекаємо нас потяг. І я сьогодні буду працювати проводником того потяга. Де він там, ё-моё? С- Зараз почекайте, друзі. Ми чекаємо потяг. І ще я не знаю, де він. Не його прямо чекаю. Так, уже десь е, ну, вже прибуває цей потяг. Зараз там тьотька скаже, ну о, уже прибув, уже прибув, уже потяг прибув. Дивіться, який гарний. Все, прибув потяг. Так, нам треба в перший вагон бути провідником. Так, відкривайте двері, провідники, ага. А, а, <laughs> що ви кажете? Так, зараз у нас буде відправлення. Зараз у нас буде де потяг відправлятися. Е, я не знаю, де моє місце. От, бачите? Чуєте? Оберіг. Я їду в Оберіг. Так, вже прибув, значить, потяг цей. Значить, ми їдемо в Оберіг, так. Це кабінка отака. Це якраз для мене місто. Зараз е, провіримо. Так. Нікого тут немає. Якщо хтось хоче їхати, то от все. Так, у мене є телефон. Можу пропікати білетики. Білетики, білетики, всі підходимо, білетики покупайте. Угу. Так. Ой, уже зараз ми їдемо. Все. Ой, закрилися двері. Все. Ой. Відкрилося. Машиніст, у вас щось там з дверями. Нічого. Зараз закрию. Наконец-то.
Ой, що це за звук странный у потяга? Все, ми тронулися. Ми вже тронулися, друзі. Так що ми їдемо. Так, у нас сьогодні по розписанню прибуває. Так, ми їдемо спочатку в Оберіг. Е, Так, що скажете, машиніст? Та я тут, ой, блін. Та я тут я не знаю, що тут, тут робити. Я вообще, я хочу в Оберіг уже поїхати. Так, і ми їдемо в Оберіг. Треба вже підчеркнути. А навіщо так? Тут нам щось диспетчер сообщає. Ну це все машиніст тут, да? Що ти храпиш, як старий був? Не виспався. Ну, не виспався. Ладно, друзі. Дивіться, як ми фігачимо, як ми летимо багато. За тринадцять кілометрів ми вже туди доберемося. Зараз я е, проконтролюю весь потяг. Я весь потяг проконтролюю. Нікого тут нема. Нема, мабуть. Ідемо в другий вагон уже. Е, Так, тут теж нікого нема. По розписанню ми через дванадцять кілометрів прибудемо, так що нічого. Так, тут тройні сидіння, тут двойні. Так, тут тройні, тут двойні. Так, обслідуємо, ну вроде нікого тут нема, або ніхто і не їде. Ну, ми фігачимо зараз е, по-нормальному якось. Не знаю, о, який потяг з нас е, с, м, вроде нас приїхав, та вроде там уже нікого нема. Так, нікого нема. Сообщаю диспетчеру. Диспетчер, я провірив весь потяг, нікого там нема. А, ну ладно. Тоді їдь уже в кабіні. А, окей, диспетчер. Ми зараз їдемо в е, українському електропотягу. Я не знаю, чому а, м, прямо аж оце, як там. Ех, машиніст так фігачить на тому потязі. Не знаю як, чому. Не знаю, де тут туалет. Мені б не мішалось поссать.
Так, прибуває потяг уже через дев'ять кілометрів. Так, зараз треба взяти рацію і сообщити всім. Поважані пасажири, прибуває потяг через вісім кілометрів годин. Е, Хто виступує, то е, тот виступує на той остановці. Хто, хто їде далі, тот і остається тут. Їдемо з Києва до Херсона. Будьте уважні о- о- і обережні. Все, я сказав, все в рацію. Так, я як проводник должен капучино взяти комусь. Я не знаю, де тут капучино. Но ми вже через сім кілометрів м, уже прибудемо. Зараз ми кажемо. Ми, я зараз скажу машиністу: машиніст, трошечки притормажувай на мінімум сто сорок кілометрів. Окей. Так, машиніст уже притормажує на сто сорок кілометрів. Нам іще фігачити. Е, хвати, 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 машиніст. Остановися. Та що, ще газувати треба? Та ні. Так, ми вже проїхали десь багато кілометрів, так що ми вже тут. Так, по розписанню у нас зараз так. Так, зараз е, я все скажу.
Уважаемые пассажиры, после выхода из вагона электропоезда не стойте у края платформы.
Так.
Пожалуйста, не мешайте машинисту контролировать закрытие автоматических дверей.
Все. Е, через п'ять кілометрів ми вже там будемо. Так, зараз треба сказати пасажирам, щоб уже собирали е, ну, вещи, тому що зараз ми прибудемо. Через п'ять кілометрів. О, вже через чотири. Поважані пасажири, собирайте всі вещи. Зараз ми прибудемо наче через чотири кілометри. Будьте уважні, осторожні. І обережно е, виходьте на двері. Please, mind the close doors. Тун-тун. Все, я сказав все. Так. <laughs> А що це за кнопка, интересно?
Я не чую нічого за того диспетчера. Диспетчер, ага, диспетчер сообщає, що ми зараз приїдемо через три кілометри. Там можеш уже на можеш уже, машиніст, е, робити уже на, дев- на дев'яносто кілометрів. Окей, я понял. Ого. Ні, резко ти не притормажуй при машиніста, то зараз ми вилетимо із потяга того. Та я тут вже на дев'яносто. Так, приїжджаємо ми вже через два кілометри. Машиніст, так? Так, так, так. Так що ми ще трошечки поїдемо. два кілометри. Таке ощущение, машиніст, как будто ми останавливаемся. Треба трошки вікно відкрити. О, кайф. Відкрили вікно. Слышь, ем, зараз закрий вікно. Ага, ладно, закрий вікно. Якось душно в потягі. Тобі так не кажеться? Ні. Ладно, можеш уже вставати уже. Е, Диспетчер уже сообщив, що вже треба ставати біля дверів. Зараз то е, буде нуль кілометрів і зараз ми зупинимося. Окей, машиніст, зараз я стану. Якось, друзі, ми зараз стаємо перед дверю і будемо відкривати двері. Тобто машиніст відкриє, коли ми прибудемо, так? То так. Машиніст, може, ти вже будеш притормажувати трошки на тридцять кілометрів? То будь ласка. Ох, господи, нуль кілометрів. Так. Так, може, оце як там ти? Дмитро, давай уже будеш уже виходити. Я вийду, коли ти вже остановишся, машиніст. О, блін. Диспетчер нам сообщив, щоб ми вже останавливалися. А це не та остановка? То ні, не та остановка. Диспетчер казав, що ми остановимося в селі. Так, друзі, значить, ми е, їдемо в село. Ой, я перепутав город. О, в город, то есть, в городі ми остановимося. Так ми ж тільки що село проїхали. Так.
Ну так. Так, зараз ми зупинимося. Ну так. Увага, увага! Уже зупиняйтеся. Ого. Ну, все вже. Ми обережно останавливаемся. Ми вже приїхали на. е, Ми вже приїхали чотирнадцять кілометрів, а далі нас чекає сто сімдесят шість. Не, буде відео довго прямо. Я тоже так согласен.
Будь бдителен, впереди красный.
М, так. Обережно, двері відкриваються. Проводники уже тут. Ну так, ну так. Я там уже так керую, що вообще я нічого не бачу. Все, ну, та ми вже на платформі. О, вже тут потяг якийсь зупинився, як гарно видно. Ну так, ну так, гарно видно. Так, уже зупинюємося. Ну що, машиніст, уже ти зупинюєшся? Ну так, все, виходь. Все, ми виходимо. Так, ми вийшли. Машиніст уже буде казати вам пока. Потому що ми, з- машиніст зараз буде без мене їхати. Так що, друзі, е, уже ролик буде закінчуватися. Ми також і приїхали до Києва. Це Оберіг. Зараз ми скажемо все. Ой. Ой, ти куди со мною двері закриваєш, машиніст? Я перепутав кнопку. А, ну так. М, А, ти, значить, кажеш пока? Ну так, ну так. Е, ти ще тут? Ну так, я тільки е, вещи свої заберу. Забирай, зараз ми їдемо. Зараз я їду. Так, і тут буде прямо аж Маша, м, другий оцей проводник. Так, все, за- я йду забирати свої вещи, свої прям аж оці паспорта. Тільки машиністу паспорта треба дати. Машиніст, я тобі даю паспорта. Дякую, я тоді провірю їх. Ну так, а ще треба телефон взяти. Тут у мене був телефон. О, все. Я вже все. Уже диспетчер сообщив, що вже треба їхати. Ладно, пока. Прям аж. Пока-пока.
Все, друзі, вже їде. Пока. Ух, чому ж так резко прямо аж? Все, він поїхав, машиніст. Все, друзі, ми вже тут, а машиніст вже поїхав від нас. І вже ми тут самі. Так що я вже провірив трошечки білетики. Зараз я буду заходити в тій зал, купляти білети і возвращатися додому. І ладно, е, всім до побачення, друзі. Підписуйтесь, ставте лайки. І все, всім до побачення.